Ні пройти, ні проїхати на перехрестку вулиць Котляревського та Довбуша. Величезні ями, зруйнований асфальт залишили ремонтники. Труби полагодили, дорогу зіпсували. Влада проблеми не помічає. Люди звернулись до народного контролю. Коломиянин Ігор цією дорогою ходить щодня. Каже, що ями створюють проблеми і для пішоходів, і для водіїв.
Без чобіт фактично пройти неможливо. Ще донедавна можна було тут ходити нормально і їздити. Тротуаром на даний момент ходити неможливо, а проїжджа частина в жахливому стані, вся в ямах.
Взагалі капець, неможливо їздити.
Осінню перекопали і не зробили так, як має бути. Розумієте, отак лишили і все.
Особливо, коли падає дощ і тут вода просто назбирується, то приходиться обходити.
Щоб обійти ями та перекопаний тротуар, людям доводиться йти проїжджою частиною.
Дітей пустити сюди чи до школи, чи в магазин неможливо. Це небезпечно для життя.
У мене діти не ходять тут самі. Ну, бо бачите, яка дорога. Треба обходити дуже, не мати проїхати, машини з людьми не можуть обійтися.
Восени комунальники проводили на цьому місці водопровід та відновити за собою дорогу забули. Директор водоканалу пояснює, засипали ями по кілька разів та довести дорогу до ладу, мовляв, заважала погода. Журналістам народного контролю обіцяє, цього разу зробити все на совість.
Ми зараз засипати не можемо в болото сипати щебінь. Ми чекаємо, чуть підсохне, ми це зробимо, поправимо, це нема питань.
Ми проконтролюємо, щоб дорога найближчим часом була відновлена. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.